Бути в епіцентрі подій, що відбуваються у Бердичеві, то їхня робота. Здається, десятки, а може й сотні разів місцеві журналісти описували одну з таких подій – суботники. Вони виходили і виїжджали у різні мікрорайони міста, аби донести до широкого загалу. Ось так відпочивають одні його мешканці, ось так прибирають наслідки відпочинку інші. Брали інтерв'ю, цікавилися, як то відчувати себе у ролі санітарів довкілля. Через певний час виходили та виїжджали на ті самі місця і фіксували те, до чого ще зовсім недавно доторкалися людські руки та натхнення, знову у смітті та бруді. І ось у Бердичеві стартував черговий двомісячник благоустрою, і пишуча братія вирішила нарешті прирівняти до пера граблі, лопати та сміттєві пакети, аби власноруч зробити своє рідне місто чистішим і охайнішим. Звернулися до виконкому, мовляв, дайте нам ділянку роботи. Посадовці виділили одну із найпроблемніших – міську зону відпочинку біля Гнилоп'яті. У поміч акулам пера дали працівників Бердичів комунсервісу та рятувальної служби на воді.
Завдання стоїть в першу чергу покронувати дерева, прибрати, зробити ремонт лавочок, навести порядок на самій набережній, потім підсипати піском. Якщо і нам це вдасться, все буде нормально. Друге, журналісти відкликалися, наші місцеві, на таку ідею, я дуже їм вдячний, щоб допомогти прибрати, навести порядок в зоні відпочинку нашого міста. Я думаю, що нам це вдасться. Єдине побажання, звичайно, до бердичівлян, щоб цей порядок підтримувати і цінити роботу всіх тих служб. А сьогодні задіяно порядка 7 одиниць техніки, залучені і комунальні підприємства. Тобто працюють всі злагоджено, нормально, але цінити роботу тих людей, які сьогодні наводять тут порядок.
Наскільки ми знаємо, на сьогоднішній день ще жодна політична партія чи громадська організація не звернулася з цього приводу, але у членів міськрайонної організації спілки журналістів виникла така ідея, що ми досить часто критикуємо, ми досить часто хвалимо, але здебільшого завжди це все робимо на словах, комусь вказуємо, комусь підказуємо, а в даному випадку ми вирішили відгукнутися на цей заклик, не залишатися осторонь того, що відбувається в місті, і вийти самі на суботник. Ну, на моїй пам'яті журналісти ще жодного разу не організовувалися подібним чином для того, щоб взяти безпосередню участь. Коли саме тому звернулися до Сергія Онуфрійчука з проханням підшукати нам місце, де можна було б застосувати не тільки наші слова, але й наші руки. Коли ми сьогодні сюди приїхали, ми зрозуміли, що бердичівляни відпочивати не вміють. Тут якщо так сказати коротко, жах.
Робочим реманентом бердичівських журналістів, як виявилося, не залякати. Вони однаково спритно володіють і комп'ютерною мишкою, і граблями. Поки одні зачищали пляж від сухого листя, інші мудрували над алеями. Одна частина збирала територією пляшки, корки і різний непотреб, інша вантажила гілля, зрізане комунальниками. Ось так стати і прибирати своє місто – це нормально, кажуть представники ЗМІ. Надією на те, що чистота біля Гнилоп'яті збережеться надовго, особливо себе не тішать. Просто згадують принцип «хто, якщо не я», і сподіваються на свідомість городян.
Ми завжди пишемо, зазвичай ми ходимо, бігаємо, описуємо, ну, от, як люди прибирають. Ну, і на цьому вся наша користь суспільству, власне кажучи, закінчується, окрім роботи десь на якихось, можливо, ділянках, дачах. Ну і тому ми вирішили не словом, а, можливо, ділом, ну, ніби так, допомогти людям, місту. Ну, люди, які кидали сміття, так і вони кидатимуть. Тобто є два типи людей, які не смітять і які смітять. І тут вішай таблички, став якісь обмеження, поки людина сама не захоче змінюватись, вона не зміниться.
Думаємо, що ця ініціатива наша буде підтримана більшістю бердичівлян. Та й загалом люди, сім'ї, які будуть сюди приходити відпочивати, вже в них буде набагато приємніші враження, і вони не будуть спотикатися у порожні пляшки і у гори мусору. Всі ми розуміємо, що зараз комунальна сфера міста Бердичева, в принципі, переживає свої далеко не кращі часи. А прибирання – це обов'язок кожного з нас, тому що ми живемо у цьому місті, ми всі хочемо жити у красивому, у чистому місті. Тому мені зовсім не образливо, і я вважаю, що навпаки така ініціатива повинна підтримуватись взагалі всіма бердичівлянами.
Година друга, і пляж почав перетворюватися на місце, що і справді можна назвати міською зоною відпочинку. Спільними, як то кажуть, зусиллями журналісти й комунальники зробили суттєвий крок до перетворення його на живописний куточок, де можна приємно і комфортно провести вільний час у колі сім'ї та друзів. Як довго триматиметься на пляжі чистота, залежить від кожного, хто прийде відпочити до Гнилоп'яті. Особливо напружуватися відпочиваючим не потрібно. Просто треба згадати про те, що ти особа культурна, те, чому тебе у дитинстві вчили вдома і школі, і те, що після тебе на цьому самому місці захоче відпочити від справ буденних, така сама, як і ти, людина. Чи дотримуватимуться цих нескладних правил бердичівляни, покаже час. Він, думається, засвідчить іще одне правило. Як легко горлянкою волати про те, які всі навколо недолугі, а рукою викидати непотріб не в урну для сміття, а просто під ноги.
Я, наприклад, своїм дітям завжди казала: от ви викинете бумажку, а якась людина, ну які в нас здебільшого люди працюють, буде тебе, можливо, 10 разів тебе прокляне за цю бумажку. Навіщо ти її кидаєш? Краще положи в карман або донеси до місця. Я призиваю всіх бердичівлян 10 разів подумати. От ви кидаєте пробки, пляшки пусті залишаєте. Це ж все потім хтось прибирає чиїмись руками.
Думайте про своє місто, залишайте його в чистоті. Адже ми всі його любимо і бажаємо, щоб воно було найкращим.